Трошки про культурні пам'ятки і їх нищення Росією поговоримо далі, зокрема про музей Поліни Райко, який дуже сильно постраждав через підрив росіянами Каховської ГЕС. І от з нами на зв'язку СЕМЕН ХРАМЦОВ, менеджер благодійного фонду Поліни Райко. Пане Семене, вітаю вас.
Добрий день.
А, пане Семене, якщо можна, якщо у вас є інформація стосовно оперативної ситуації з будівлею музею Поліни Райко, вода відступила, ми так розуміємо, і що виявилося? Які збитки?
Виявилось, ну все, ми думали, буде все оптимістичніше, але е, рухнули стіни е, в, внутрі будинка, і е, дах навіть повредився, і е, то есть все, все, що від половини нижче, все, все зруйновано, і фресок більше нема. Как би, така ситуація.
А щось там підлягає відновленню? Можна хоч щось врятувати?
Ну, от залишилось то, що залишилось. Є, там лежать ще, якщо побачити куски обоїв з малюнками, їх треба буде зібрати і висушити, і потихеньку реставрувати.
Угу. А,
Але зараз важко це зробити, бо ви самі розумієте.
ну, да.
Е, також, ну, є інструкції, е, я поспілкувався з різними експертами, що робити, е, роблять те, що можуть, але на місці нужні фахівці більш-менш, бо зараз там ми, как би, даже сложно ці фотографії було здобути, бо хлопці там під обстрілами і, ну, і плюс займаються всі свої домами, висушують їх, годують животних, ну і самі виживають. Тому, якби, на жаль, не до культури. Хоча навіть ті фотографії, що є, це вже досягнення.
А там, ну, тобто це місцеві, так, активісти, місцеві жителі, які там намагаються бодай щось зробити, да?
Ну, ну, не скажу, ну, активісти, ну, мабуть, герої, я би сказав. Е, ну, там попросили, там попросили, просто виїхали, молодіж же все виїхала, там ж так важче.
Угу.
Е, тому я би назвав імена і хто що, ну, окупація я не можу.
Ні, давайте поки для їх безпеки, давайте потім, коли звільнимо Херсонщину, тоді будемо точно знати усіх героїв.
Так, це, це таке.
Чи була якась реакція від Міністерства культури і, зокрема, від міжнародних організацій?
Е, ну, вийшов на зв'язок фонд американський, не фонд, а е, як їх наз-, ну, можна сказати, фонд, вони займаються реставруванням там культурної спадщини від потоплень в якомусь штаті, де все завжди тоне.
Угу.
І там надали інструкції, плюс художні Олександра з художнього музею Одеського, ми з нею добре поспілкувалися, попрацювали. Ну, в основному це частні ініціативи, і ні міністерство, ну так, поки ніхто не виходив. Ну, а, а, а що тут, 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 тут поки що ми тільки можемо розводити руками.
Ну, це да. А чи казали фахівці, наприклад, скільки е, там, ну, зрозуміло, що це вже є ушкодження, але щоб не стало гірше, умовно, скільки часу є?
Е, ну, час є. Е, і час на руку, тому що він повинен повільно висохнути. І саме зараз головне не чіпати нічого і різких движень не робити.
Ну, тепер залишається ще сподіватися, що там хоч обстрілів не було би поблизу ніяких. Е, дякую вам дуже.
Обстріл є.
Дякую вам дуже, пане Семене, і за цю ініціативу, і за цю розмову. Семен Храмцов був з нами, менеджер благодійного фонду Поліни Райко, і говорили про ситуацію з музеєм Поліни Райко, який дуже сильно постраждав після підриву росіянам Каховської ГЕС. Більше того, ця будівля знаходиться на тимчасово окупованій території, доступу до неї немає і вона руйнується.